Канал був
В зависимости от того, как красиво мы выйдем.
Да, будешь поздравлять.
Чем красивее мы выйдем, Тем выше канал.
Будешь поздравлять. Да, тем выше буде канал.
Так.
Такс. Я отак переверну, щоб отак читати красиво, а то потом.
О, картинка, да.
Да. Не відало хлоп'я, на світ з'явившись, яке життя вготоване йому. Та, мабуть, Матір Божа і Всевишній заступниками стали малюку. А долю ангели усі уплітали з чудових різнобарвних ниточок. Відвертість, розум, вроду дарували.
Що є, то є.
Ще й гумору добавили разок. Разок цих намистин такий яскравий, що засліпив усі незгоди враз. І добре лиш у пам'яті зосталось, коли з'явив в житті щасливий шанс. Дитинство, юність птахом відлетіли, зросління непроста прийшла пора. Згадалась мама й тата говорили, на все життя багате, а от честь одна. Це чітко вкарбувалося у серце, авантюризму сповнений без меж, до всього докопається, доб'ється, порадник, друг і милий протеже. Він компетентний в кулуарах ради, а ще підкований, як кажуть, на всі сто. Та хочеться всім серцем дать пораду: побережи себе, бо підле зло. Буває протиріч багато в долі, комусь це до вподоби, кому ні, комусь товариш він у дружнім колі, а хтось неприязнь затаїв у душі. Але життя, воно життя, як завжди, непередбачуване, непросте. І на сьогодні 35 здолавши, нехай не розчаровує тебе. А ще добавить сили і завзяття, щоб втілити у діях мрій політ. Бажаєм щастя, радості, кохання та ще прожити много-много літ.
Спасибо.
В авторському исполнении, девочки.
Браво!
Спасибо. Так, выпьем же.
Лешенька, тобі таке не вручили, Ірина?
Нет.
Ірина не вручила?
Нет.
Ай, Льоша, ну це, звісно, чорновик.
Нет. Можна?
Можна.
Спасибо велике.
Можна.
Оце саме дороге, що в мене буде на стіні висіти.
Це ти оставиш мамі,
Да.